Візьмемо батька на носілки, завеземо в ТЦК, лишимо і крапка. І хай собі роблять, що хочуть. Хай здихає худобина. Худобина не може здихати, розумієте? Треба її обслуговувати.
На шнурок і в ТЦК завести.
Корови мичать уже третій день, бо залишилися без господаря, якого забрало ТЦК. Все село збентежене, тому що нема кому доїти, годувати корів, там ще бики. Але найбільше постраждав від мобілізації 44-річного мешканця села Сасів на Львівщині. Це його рідний батько, який прикутий до ліжка, виявився зачиненим у хаті. За вашу інформацією, його вже забрали з ТЦК на полігон.
Кажуть, що повезли його на Старичі.
Ну що ж вони думають? Єдиний син, він 10 років, 5 років ходив за мамою і за татом. Мама теж була лежача.
Чому така несправедливість? Мажори ходять, мають гроші, відкупляються, а його бідного забрали.
Я перша була, хто відкривала хату і входила, і я йшла з острахом, а чи живий він? Тому що він кричав цілий день.
Посторонні люди чули, як він кричав, худоба ричала.
Слава Богу, він живий.
І ніхто не відкривав, і не було доступу до нього.
Йосип.
Йосип то Михайло і Оля, сусідка.
Ну, ми прийшли до тебе. Може, яку таблетку треба?
Я сильно змерз.
Зимно. А що буде далі? Дров нема, нічого, я не знаю, що буде. І його мають повернути. Бо його не мали права брати.